Триває спартакіада РАЕС серед цехів та підрозділів підприємства. Уже відбулись змагання з третього виду спорту – плавання. Участь у них взяло тринадцять команд атомників. Кожен підрозділ представляло щонайменше троє плавців. Переможців визначали за сумою зайнятих місць трьох кращих результатів команди. Спортивні колективи змагалися впродовж двох днів. Першого дня долали дистанцію у двадцять п'ять метрів вільним стилем, наступного дня – п'ятдесят. За результатами дводенних запливів визначили переможців. Отож, першу сходинку посіла команда хімічного цеху. До слова, наразі вони лідирують за всіма проведеними видами змагань.
Після трьох видів змагань перше місце дуже впевнено. Ще такого, мабуть, і в історії не було, щоб команда хімцеха в змаганнях із волейболу, із футзалу, із плавання зайняла перші місця. Отже, в загальному заліку після трьох видів змагань команда «Хімцех» лідирує, <clears throat> на другому місці команда «ЦТАВ», на третьому Р П один. Ну і слід відмітити команду четверту, об'єднана команда Ц Р Б, Ц Д «Тарав». Я думаю, що вони в цьому році дадуть так, такий бій, за, поборються за призові місця в загальному заліку спартакіади.
Переможці отримали кубки, грамоти та заряд позитивних емоцій. Один з найкращих особистих результатів показав молодий працівник хімічного цеху Микола Пеньога. Він у юнацтві десять років професійно займався у плавбасейні «Енергетик». Микола продемонстрував високий рівень підготовки. Водночас зазначив, що суперники у цьому виді спорту серед атомників достойні.
Сильні суперники. Вчора, бачите, було двадцять п'ять метрів, перші десять місць вложились в півсекунди, тобто конкуренція висока була. Дуже приємно, що ми не тільки плаваємо, а за нас також приходять вболівати представники цеху, от Вікторія у нас, Причун Іван також приходить. Здоровий спосіб життя – це прекрасно, також долучайтесь до змагань, спартакіада проходить, плавайте, тренуйтесь, займайтесь спортом.
Наступний етап спартакіади – гирьовий спорт. Ігри розпочнуться п'ятнадцятого квітня і триватимуть впродовж чотирьох днів. Тетяна Федорова, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.